Як заманити партнера в Б Д С М субкультуру? Якщо для нього це дика дич і це лякає. По-перше, пояснити людині, що це не збочення. Б Д С М – це не збочення. Запам'ятайте це. Це субкультура, в якої ми з вами живемо. Бо практично всі наші соціальні відносини будуються на принципі домінування і підпорядкування. Від мама-дитина до учень-вчитель, робочий начальник, підлеглий і оце все. Ми живемо в цьому світі. То що дивуватися, що це перед, переходить в наші сексуальні фантазії? Це нормально. Ненормально цього цуратись. І Б Д С М – це не про біль і не про тьоток в латексі. Не треба брати за основу це румунське порно. Б Д С М – це про емпатію. Це про вміння довіряти і передавати довіру, або брати на себе відповідальність і владу за кайф життя і психіку іншої людини. Це дуже глибока історія. І це геть не страшно. І це геть не боляче. Ну, якщо ви не хочете, щоб це було боляче. Це вміння грати, це вміння довіряти. І якщо ви хоч раз гралися в наручники, або ви любите, коли чоловік ззаду, щоб він вас шльопав по попці, або чоловік любить шльопати свою жінку, трохи так по дупці, хлоп. Або коли вона робить вам мін'єт взяти за волоси. Шановні, добро пожаловать в мир Б Д С М, ви вже в це граєте. Це вже елементи домінування. Тому не треба боятись принести ці ігри в ваше ліжко. Бо, наприклад, порка – це не про біль, це про оргазм. Це про прикасання кожи девайса до кожи партнера. І це може бути геть не боляче. Це пестощі. Домінування – це не про приниження. Це про вміння приймати і забирати владу і емоції. І це дуже солодко. В цих іграх є правила, їх треба вивчати, про це треба читати. Путь плеті, історія розги, Б Д С М Bible, є десятки книг, які допоможуть вам відкрити для себе цей мір. Але те, що його варто відкрити, однозначно, він дуже солодкий. Хочете погратись? Для цього є Cherry Twins. Чекаємо на вас.